Жовто-блакитна площа Кірова. Сьогодні в центрі нашого міста розгорнули прапор розміром тридцять на сорок п'ять метрів. Це приблизно пів футбольного поля. Захід відбувся в рамках акції «Останнім шляхом Кобзаря». Патріотичний флешмоб відвідала і наша Дарина Романська.
Акція почалась о тринадцятій. Зібралося переважно студентство. Більшість з них навчаються в Кіровоградському педагогічному університеті. Кажуть, добре, що подібні заходи проводять в молодіжному форматі.
Так, такий невеликий флешмоб присвячений пам'яті Тараса Шевченка.
Студенти філфаку демонструють, процитувати митця не проблема.
Мру та поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Давайте.
Музичний супровід – сучасні українські пісні. Організатори закликають перехожих приєднатися до акції. Усім бажаючим роз'яснюють, що і до чого, і які події присвячений флешмоб.
Цими днями, рівно сто п'ятдесят років тому, відбувалося перепоховання Тараса Шевченка в українській землі. Його везли з Петербурга в Москву і далі в Україну на возі, тому що тоді не було сполучення залізничного між Москвою і Києвом. І він десять днів подорожував.
Прапор розміром з половину футбольного поля також має свою історію.
Цей прапор пошила пенсіонерка з Донецька, вона його пошила ще в дві тисячі сьомому році. Це взагалі був її такий добровільний акт.
Кульмінація – згорнутий прапор несуть вздовж живого коридору. Учасники беруться за його краї та розгортають. В такому вигляді тримають його кілька хвилин.
Цей стяг занесено до книги рекордів України. Його розгорнули на центральній площі нашого міста, а патріотична акція об'єднала кіровоградців.
Взяти участь у флешмобі можуть всі бажаючі. Дехто приєднався вже під кінець заходу, щоб просто потриматися за найбільший прапор України.
Я просто проходила мимо и решила присоединиться. Впечатлений очень много, так красиво. Я на нашей площади ни разу такого не видела.
Такий вияв патріотизму оцінило й старше покоління. Серед учасників флешмобу були й пенсіонери.
Чудові враження, дуже гарно. І я дуже рада, що прийшло дуже багато молодих людей.
Згорнули прапор вдвічі швидше, ніж розгортали. Потім вирушили колоною до пам'ятника Кобзаря, де й завершили акцію. Дарина Романська, Микола Головко. День за днем.